Ми зараз знаходимося на трасі Н11, і я бачу, ви прибираєте. Що це за сміття? Це хто, протестувальники залишили?
Ні, це ми відпустили КАМАЗи, тому що ми з ними договорились, троє суток ми їх протримали, але хлопці тут не винуваті. Ми вирішили їх відпустити. І це залишки, так сказати, їхнього, і трохи нашого, і трохи вже тут до того ще туди, видно, люди накидали. Сьогодні діло річ у тім, що припало дежурство Софіївської сільської ради на цій, так сказати, території. Так що Софіївська сільська рада, тут зібралися в основному підприємці, добровольці. Ми вирішили тут трохи навести порядок, щоб люди не казали, що ми це насмітили.
От Софійська сільрада, вона не знаходиться на трасі Н11, вона знаходиться в стороні від траси.
Ми це все добре розуміємо, але розумієте, ми по цій дорогі від Новий Буга, наприклад, до Баштанки, до Миколаєва, в цю сторону їдемо в сторону Кривого Рога, теж ми, бо в нас є люди, які є свій транспорт, КАМАЗи, є легкові автомобілі, я ж кажу, що підприємці, які займаються бізнесом, але зараз по цим дорогам просто нереально їздити. Просто вже стан такий доріг, що люди просто, ну не то, що там машинами, на ним уже танками невозможно їхати. Так що ми вирішили були придатися до крайніх заходів і протестувати проти цієї системи.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.